Він упевнено чимчикує коридорами багатоповерхівок, наче вже давно тут живе, але завбачливо прикривається шапкою чи капюшоном, щоб його ніхто не впізнав, бо цей хлопець затятий злодій. Серійний злодій діяв зухвало і впевнено. Хлопець без проблем заходив до будь-якого будинку, далі шукав підсобне приміщення і викруткою відчиняв двері та забирав усе, що погано лежить, має хоч якусь цінність, і його можна вигідно продати. Ось хлопець безпечно, буквально під камерами спостереження, відкриває підсобку, а за хвилину вже з напакованими сумками виходить із будинку.
Протягом тривалого часу надходили повідомлення про крадіжки з підсобних приміщень та загальних коридорів з багатоквартирних будинків на вулиці Регенераторній.
Проаналізувавши відео, копи зрозуміли: ноги дитячим візкам, іграшкам та санчатам приробив один і той самий молодик. От тільки впіймати нахабу поліцейським не щастило. Практично кожну другу крадіжку серійного злодія фіксували камери спостереження, але хлопця це не зупиняло. Він вперто і впевнено у пошуках здобичі нишпорив там, де заманеться, а потім, наче турист з напакованими сумками, залишав місце злочину без найменших підозр тутешніх мешканців. Фатальною для серійного злодія стала тридцять дев'ята крадіжка. Чоловік засвітився у чужому будинку з торбами і завдяки вуличним камерам спостереження правоохоронці вистежили, де саме живе клептоман-рекордсмен.
У ході комплексу оперативно-розшукових заходів ми встановили та затримали особу підозрюваного. Це двадцятирічний місцевий мешканець.
Затриманий пояснив свою пристрасть до чужих речей фінансовою скрутою, а от влаштуватися на роботу він навіть не намагався. Воно й не дивно, адже чоловік і так непогано заробляв. Лише уявіть, за рік він накрав добра на чотириста тисяч гривень.
Вчиняв крадіжки період приблизно року.
Скільки крадіжок за цей період вчинили?
М, Приблизно сорок, десь так.
А що вас спонукало до вчинення цих крадіжок?
М, Матеріальні кошти на прожиття.
Збував крадене хлопець у ломбард, і лише жертвам його останньої оборудки пощастило повернути втрачені речі, бо злодій елементарно не встиг їх продати. На час слідства суд відправив нахабу під нічний домашній арешт, а от вдень він абсолютно вільний, тож стережіться.